Ну а тим часом стало відомо, що спецпредставник Трампа Віткофф летить до Російської Федерації, щоб сьогодні зустрітися із Путіним. Що відомо з цього приводу станом на цю годину? Зокрема, поговоримо. Очікується, що сьогодні, 11 квітня, він може зустрітися з російським диктатором Володимиром Путіним. І, як зауважили у виданні, це буде вже третя зустріч Віткоффа з Путіним у той час, як американський лідер Дональд Трамп наполягає на припиненні вогню у війні між Росією та Україною. За словами джерела видання, якщо до кінця місяця перемир'я не буде досягнуто, Трамп може запровадити додаткові санкції проти Російської Федерації або через виконавчу владу, або звернувшись до Конгресу з проханням ухвалити нове санкційне законодавство. Ми ж нагадаємо, що на початку квітня високопоставлений російський представник Кирило Дмитрієв провів зустріч із спецпредставником президента Сполучених Штатів Стівом Віткоффом у Вашингтоні. Ну і згодом Дмитрієв анонсував нові контакти між РФ та Сполученими Штатами. Бачимо дійсно, що ці контакти продовжуються в Стамбулі, в Туреччині. До прикладу, вони також домовлялися, відновлювали, так би мовити, свої зв'язки стосовно авіасполучення, стосовно дипломатичних місій. І вкотре бачимо, що знову ж таки сьогодні, можливо, розмова буде відбуватися між російським диктатором Владимиром Путіним та спецпредставником Трампа Віткоффом. Але що цікаво, вчора з'явилася новина, але вона не дуже дивна, адже розуміємо, що це і так було ясно, що Путіна і главу МЗС РФ Лаврова не будуть судити заочно в Гаазі, доки вони при владі. Дописує одне із видань, і, зокрема, йдеться про те, що спеціальний трибунал не зможе судити Владимира Путіна за злочин агресії проти України, доки той залишається президентом Росії. Заочне провадження можливе лише після його відставки. Про це розповідають також наші колеги з посиланням на західні ЗМІ. Спеціальний трибунал щодо злочину агресії проти України, який планують створити за підтримки країн Заходу, не зможе розглядати справу Владимира Путіна заочно, доки він залишається президентом Росії. Те саме стосується і прем'єр-міністра РФ, і також міністра закордонних справ Лаврова, а причина – це дипломатичний імунітет, яким користуються високопосадовці відповідно до норм міжнародного права. Далі буду цитувати, що пояснили у виданні. Притягнення до відповідальності можливе лише за умови фізичної присутності обвинуваченого у суді. Проєкт трибуналу розробляється в межах Ради Європи, міжнародної правозахисної організації, яка не є частиною ЄС, але тісно співпрацює з ним. Робоча версія документів уже готова, і підписання першої угоди між Україною та Радою Європи очікується 9 травня у Києві на День Європи. Ну і після підписання документи мають пройти ратифікацію парламентській асамблеї Ради Європи. Для затвердження знадобиться 2/3 голосів. Ну і хоча ідея заочного розгляду справи Путіна розглядалася, у фінальній версії документу вона відкинута. Відкинута як політичний компроміс. І заочний процес можливий лише після того, як російський президент залишить свою посаду.
Це законно, це політично і це має більше ніж символічне значення, зазначив один із представників ЄС. Очікується, що трибунал буде базуватися там, де працює Міжнародний суд ООН і Міжнародний кримінальний суд. Політичну підтримку вже висловили понад 38 країн, включно з Канадою, Австралією, Японією та державами Європейського Союзу. Сполучені Штати наразі не беруть участі в ініціативі, особливо на тлі зміни політичного курсу із поверненням президента Дональда Трампа. Але попри це, західні союзники впевнені, трибунал стане історичним інструментом справедливості. Але про це говорить і лідер нашої країни Володимир Зеленський. Він зазначає, що потрібно тиснути в подальшому на Російську Федерацію, щоб не припинялися все ж таки обстріли. Має бути якийсь вплив на Російську Федерацію, щоб припинялися саме ці обстріли. Перепрошую, і він говорить про те, що ми готуємо наші українські санкційні пакети, адже розуміємо, що лише заручатися підтримкою західних партнерів не варто. Розуміємо, що потрібно розробляти і своє щось власне. Є відповідне обґрунтування від спецслужб, це сильні пакети. І щодо тіньового танкерного флоту, який Москва використовує, щоб фінансувати війну. І щодо пропагандистів війни, тих, хто фактично намагається послаблювати наш тиск і допомагати Росії. Ну а що ще зазначив лідер нашої країни Володимир Зеленський у вечірньому зверненні, далі можемо почути його пряму мову.
Я доручив також підготувати наші українські санкційні пакети. Є відповідне обґрунтування від спецслужб. Це сильні, сильні пакети і щодо тіньового танкерного флоту, який Москва використовує, щоб фінансувати війну, і щодо пропагандистів війни, тих, хто фактично намагається послаблювати наш захист і допомагати Росії, і також щодо деяких функціонерів. Це відомі всім українцям прізвища. Мали вплив. Зараз триває підготовка відповідних указів, все буде поетапно. Ми працюємо також, щоб синхронізувати наші санкційні пакети з рішеннями партнерів, передусім в Євросоюзі та інших сильних юрисдикціях світу.
Ну а далі ще трішечки про Китай поговоримо, адже з'являється інформація, що нібито Китай надає 70% верстатів та 90% мікрочіпів, які отримує Росія для своєї індустрії. Так заявив очільник індо-тихоокеанського командування Сполучених Штатів Америки адмірал перед сенаторами Комітету збройних структур. В обмін Китай отримує технології для того, щоб зробити пересування підводних човнів непомітними та інші види допомоги. Він каже, що Північнокорейський режим відправляє тисячі, може сотні тисяч артилерійських снарядів і сотні тактичних ракет до Росії. За це Пхеньян сподівається отримати ракети «Земля-повітря» та інші системи протиповітряної оборони. Виглядає як симбіоз взаємних передач, під час якого кожна сторона намагається компенсувати слабкість для спільної вигоди, стверджує адмірал. Командувач американськими силами в Південній Кореї генерал Бронсон каже, що КНДР продемонструвала здатність відправляти свої війська до Росії, паралельно розвиваючи власні спроможності. Зокрема, йдеться про ракетні технології. І зараз Пхеньян в змозі мати армію більш ніж 1 мільйон військових, яка є модернізованою, озброєною російською військовою силою. Ну а далі будемо говорити і про міжнародну політику, і про те, що анонсували на початку, адже Трамп чітко дав зрозуміти, що на перемовинах з Росією є лише один пункт – це припинення вогню. Жодної іншої динаміки не буде, поки з цим не розберуться. Так зазначив офіційний представник Держдепу Темі Брюс. І будемо далі детальніше розбиратися, що ще там лунало, які заяви. Адже речниця Державного департаменту Сполучених Штатів Темі Брюс заявила, що єдиний пункт, який може зараз обговорюватись на переговорах з Росією, це припинення вогню. Інші теми не розглядатимуться, поки не припиняться бойові дії. Вона зазначила це під час прес-конференції. За словами речниці Держдепу, Вашингтон не бачить сенсу в переговорах, доки не буде досягнуто головного – припинення бойових дій. Далі будуть цитувати її слова. Це м'ясорубка, і нічого іншого не може бути обговорено для досягнення результату, доки не припиняться стрілянина та вбивства, заявила Брюс. Все наше керівництво, зокрема президент Трамп і держсекретар Рубіо, публічно дали зрозуміти, що стоїть на кону. Це динаміка, яка не буде вирішена військовим шляхом. Вона також підкреслила, що Сполучені Штати уважно стежитимуть за поведінкою Росії. Далі знову ж таки цитую: на прес-конференції в НАТО міністр Рубіо дав чітко зрозуміти, що за кілька тижнів ми дізнаємося, чи налаштована Росія серйозно, нагадала Брюс. Ну а ми також нагадаємо, що 4 квітня державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо за підсумками зустрічі з міністрами закордонних справ країн НАТО у Брюсселі заявив, що адміністрація президента Дональда Трампа очікує від Росії готовності до припинення війни, але не буде чекати вічно. Високопосадовці адміністрації Трампа почали визнавати, що Сполучені Штати можуть не домогтися мирної угоди щодо України у найближчі кілька місяців через додаткові умови, які виставляє рашистська сторона під час перемовин. Своєю ж чергою Трамп заявив в інтерв'ю NBC News, що він розлютився, нібито після того, як Путін поставив під сумнів легітимність лідера нашої країни Володимира Зеленського і припустив, що Сполучені Штати можуть запровадити додаткові тарифи в розмірі 25-50% для покупців російської нафти. А от 3 квітня спецпосланець глави Кремля Путіна Кирило Дмитрієв підтвердив, що перебуває в Вашингтоні для зустрічі з представниками адміністрації Сполучених Штатів, нібито для відновлення діалогу між Російською Федерацією, а також Сполученими Штатами Америки. Ну і далі, друзі, будемо говорити щодо тієї новини, яка сколихнула мережу вчора ввечері, адже з'явилася інформація, що посолка Сполучених Штатів Америки в Україні Бріджит Брінк іде у відставку. Така новина спершу з'явилася в американських ЗМІ щодо наміру Брінк піти у відставку, повідомляють Reuters і телеканал CBC News із посиланням на три джерела. Детальніше також розглянемо цю новину, адже посолка Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк має намір достроково піти у відставку, повідомила агенція Reuters. Державний департамент підтвердив 10 квітня намір Брінк піти у відставку. Далі зацитую, що йдеться у заяві представника Держдепартаменту, яку цитують ЗМІ. Посолка Брінк іде у відставку. Вона була там послом 3 роки. Це довгий час у зоні бойових дій. І, відверто кажучи, війна триває надто довго. Брінк офіційно не подавала заяву про відставку, але, за словами джерел, вона прощалася з колегами. На запит про коментар дипломатка не відповіла. А от американський високопосадовець на умовах анонімності сказав, що відставка викликана поєднанням особистих та політичних проблем. Бріджит Брінк несе свою службу в зоні бойових дій далеко від близьких, а Київ визначений як місце, де дипломати працюють, не привозячи з собою родини. Минулого тижня президент України Володимир Зеленський заявив, що його неприємно дивує реакція посольства Сполучених Штатів на російський ракетний удар по Кривому Рогу, жертвами якого стали тоді 20 людей, серед яких 9 дітей. Далі буду цитувати, що написав тоді глава держави. Така сильна країна, такий сильний народ і така слабка реакція. Навіть слово «російська» бояться сказати, говорячи про ракету, що вбила наших дітей. У повідомленні про наступний російський ракетний удар дипломатка все ж таки згадала Росію. Тоді вона написала в соцмережі X зранку 6 квітня, що станом на 6:30 ранку Київ і решта України залишається під обстрілом балістичними крилатими ракетами з боку Росії. Гучні вибухи в столиці і повідомлення про напади в кількох містах, дописала вона у своїх соцмережах.